Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про звуки. Ти вже знаєш, що деякі з них ми можемо співати. Такі звуки називаються голосні. А, О, У. Це голосні звуки. А інші ми співати не можемо і вимовляємо їх коротко. Т, Н, Л, Р. Це приголосні звуки. Одного разу приголосні звуки посварились. Чому ми в різних словах вимовляємось по-різному? Засперечались приголосні. В слові кит мене вимовляють к, а в слові кіт мене вимовляють кі. Наче й схожі слова, а звучать по-різному. Послухай ще раз. Кит, кіт, кит, кіт. В слові лис мене вимовляють л, а в слові ліс мене вимовляють л. Знов схожі слова, але звучать по-різному. Послухай ще раз. Лис, ліс, лис, ліс. Звук Л розсердився і сів на твердий стілець, а поряд з ним сів сердитий звук К. А звуку Л сподобалось, і він сів на м'який диванчик. До нього приєднався і звук Т. Почули цю сварку голосні звуки і сказали: не треба сперечатись, бо всі ми різні. От ми, наприклад, дуже любимо співати.
І тоді приголосні звуки вирішили, щоб більше ніколи не сваритись і не плутатись, позначатись рисочками. Адже ми не можемо їх проспівати, як голосні. Тільки тверді звуки, які сиділи на твердому стільчику, позначаються тепер однією рисочкою, а м'які приголосні, які сиділи на диванчику, постелили собі ще дві м'які подушечки і позначаються двома рисочками. Тверді та м'які приголосні так зраділи, що нарешті помирились, що почали разом грати. А коли всі живуть мирно і не сваряться, це так добре. Давай і ми з ними пограємо. Я буду називати слова, а ти слухай уважно і скажи, який звук почуєш на початку слова, твердий чи м'який. Дим. Який перший звук? Так, це звук Д. Він твердий. Д. Дим. Дім. Який перший звук? Так, це звук Д. Він м'який. Д. Дім. Порівняємо ці слова. Дим. Дім. Син. Який перший звук? Так, це звук С. Він твердий. С. Син. Сім. Який перший звук? Так, це звук С. Він м'який. С. Сім. Порівняємо ці слова. Син. Сім. Рука. Який перший звук? Так, це звук Р. Він твердий. Р. Рука.
Ріка. Який перший звук? Так, це звук Р. Він м'який. Р. Ріка. Порівняємо ці слова. Рука. Ріка. Чудово! До нових зустрічей! Якщо ви ще не підписались на канал ЛогопедДія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт ЛогопедДія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту.